Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі. Добрі поради дасть вам, дітлахи. Мерщій екран вімкни.
Заходь, заходь, скоріше.
Дивись, його немає.
Може, він не помітить, що ми запізнились?
А якщо помітить?
Я, здається, знаю, що треба робити.
Що?
Треба перевести годинник.
Перевести годинник? Як це?
Дуже просто. На годину назад, так як тато з мамою роблять, навесні чи восени.
То вони це роблять, бо так треба.
А ти уяви, що і нам так сказали.
Ну, гаразд, якщо ти так вважаєш.
Привіт, друзі!
Привіт, Добрячок.
Привіт!
Вітаю і вас, мої маленькі телеглядачі. А скажіть, будь ласка, де це ви забарилися? Я вже навіть і на галявину ходив вас зустрічати.
Нічого ми не барилися.
Ми прийшли вчасно.
Поглянь на годинник.
Так. Так чомусь я нічого не розумію. Я ж виходив, була 3:30 години. А зараз без п'ятнадцяти три. Та такого просто не може бути. Щось, напевно, сталося із моїм годинником. Так. А чому це ви смієтесь? Так, я не зрозумів. А чи не ваша це витівка?
А як ти здогадався?
Як я здогадався? Та по вашому погляду.
А що з ним не так?
Та, дорогенькі мої, усе не так.
А як же ж ти по погляду визначив?
Ну, ви ж посміхалися, от я все і зрозумів. А взагалі-то, дітки, хочу вам сказати, що стрілку годинника не можна переводити.
А чому дорослі переводять?
То я вам зараз розкажу, для чого це вони оце таке роблять.
Це цікаво знати.
Двічі на рік стрілки годинника переводяться на годину. В останню неділю березня на годину вперед, а в останню неділю жовтня на годину назад. Це необхідно для того, щоб наблизити адміністративний час до сонячного. Скільки разів у кожної людини виникає бажання перевести час назад, ну, щоб повернути щось з минулого, зробити крок у завтрашній день, якось не так поставити запитання чи інакше відповісти. Можливо, попросити вибачення чи сказати щось важливе. Так, багато чого можна було би змінити. Та клич не клич, але стрілки по колу несуться за своїми непідвладними людині законами. І перевести годинник ну ми просто не можемо. Ніколи і ні за що. Насправді, переводити стрілки годинника за бажанням почали давненько. Не те, щоб так дуже давненько, але все ж таки давненько. Трохи більше 100 років тому у Великобританії вперше вирішили двічі на рік переводити стрілки годинника. І все це роблять з метою економити, тобто зберігати електроенергію. На сьогодні літній і зимовий час діє більш ніж у 110 країнах світу. А як ви думаєте, дітки, чи корисно це для людини?
Думаю, що немає ніякої різниці.
Вставати на час раніше чи пізніше?
Ой, друзі, друзі, а ви помиляєтеся. Багато вчених вважають, що звичні переведення годин призводять до порушення біологічного ритму сну і неспання. І лікарі говорять те ж саме. Ці переведення впливають на роботу і шлунка, і серця, та і багатьох інших органів людини.
Чому?
Ну, це все нескладно.
Наприклад, переводять стрілки годинника із зозулею, наручних годинників, кухонних, навіть електронних годинниках також переводять години. А ось біологічний хронометр перевести просто неможливо. Кожна людина, зауважте собі, це як годинник із своїм механізмом, який вранці нас пробуджує, а ввечері повідомляє, що нам уже час лягати спати. Звідси і збої в роботі налагодженого механізму, який називається людським організмом. Людина стає неуважною, навіть дратівливою. Її чіткість рухів і ясність думок знижуються. І навіть імунітет. Ви чули про таке слово? От молодці. Так імунітет людини послаблюється. А все через те, що ви просто не доспали. На цілу годину не доспали.
А що ж робити?
Ну, дітки, по-перше, потрібно спати, не менше 8 годин на добу. А не додивлятися до кінця якийсь навіть дуже, дуже цікавий мультик чи догравати в найзахоплюючу комп'ютерну гру. І ще потрібно пильно стежити за харчуванням. В цей час потрібно їсти якомога більше фруктів та овочів. По-третє, потрібно уникати стресів або навіть суперечок з друзями чи будь з ким.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати салат у вигляді годинника. Для цього нам потрібно помідори, огірки, яйця, зелена цибуля та листя салату. Візьмемо листя салату та викладемо на тарілку. Викладаємо салат по кругу, щоб наш годинник був круглим і з усіх боків гарним. Потім беремо помідор і нарізаємо його на круглі шматочки.
Помідор викладаємо зверху на листя салату. Нам потрібно, щоб вийшло 6 шматочків помідор. Потім так само нарізаємо огірок. Також на 6 кружечків. І викладаємо його між помідорами. Середину годинника ми також зробимо з помідора. А сам циферблат годинника робимо із варених яєць. Для цього їх також потрібно нарізати на кружечки. Кружечки яєць ми ще раз розрізаємо навпіл і викладаємо по колу 12 штук.
А стрілки годинника зробимо із зеленої цибулі. Для цього беремо зелену цибульку і відрізаємо одну більшу стрілочку, а одну меншу. Ось так. Ну ось, наш годинник готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
А зараз я хочу запропонувати вам, дітки, та і нашим любим маленьким телеглядачам хочу запропонувати загадки.
Загадка для малят.
Ну що ж, ви готові?
Так.
Тоді слухайте уважно. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, але скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Що це таке?
Годинник.
Годинник.
Молодці, молодці. Слухайте тоді наступну загадку. Є 24 у неї дитини. Кого за матусю вважають години?
Добу.
Добу.
Ой, молодці! Відверто кажучи, я думав, що ви не зможете відгадати, але молодці ви просто. Слухаємо наступну загадку. 60 хвилин зібрала і у себе заховала. Що це таке?
Година.
Молодець, молодець, дійсно, це година. Ну, тоді іще загадка. Цінує дуже їх людина, з них складається хвилина. Що це?
Секунд.
Секунди.
От ви молодці! Всі відповіді на загадки знаєте. Дорогі мої дітки, час, запам'ятайте, час – це безцінний скарб. Його потрібно дуже пильно берегти та цінувати. Народна мудрість навчає. Бережи час, бо його за гроші не купиш. Он як.
А вам, мої маленькі телеглядачі, пропоную ось яке завдання. Напишіть нам загадки або ж віршики про одиниці часу, тобто про годину, хвилину чи навіть секунду. Та надішліть ці загадки за адресою, яку ви бачите на екранах. А ми обов'язково зачитаємо їх для всіх наших любих телеглядачів. Нам, на жаль, настав час уже прощатися з вами, любі дітки. Кажемо вам до побачення!
До
До
Наступної
наступної
наступної зустрічі!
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 Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.